Відповідно до рішення сесії Смілянської міської ради від двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого року про затвердження програми поводження з твердими побутовими відходами в місті Сміла на дві тисячі вісімнадцятий — двадцятий год, пунктом сім передбачалось будівництво сортувальної лінії. Значить, тоді планувалось в цьому вісімнадцятому році мільйон вісімсот. Сьогодні ми маємо вже, грубо говоря, дев'ятнадцятий рік. Значить, пропонується такий проект рішення про виділення двох мільйонів гривнів для того, щоб придбати сорту, сортувальну лінію. Це буде через систему Прозоро, відповідно, пропишуться вимоги, критерії, які управління Ж К Х купить і передасть на комунальників.
Управління Ж К Х.
Оце нам для міста треба придбати сортувальну лінію для
Програма затверджена.
Треба знайти деньги.
сміття. Да.
Надо знайти деньги.
Вона коштує близько двох мільйонів.
Два мільйони.
І придбати її треба негайно, тому що в нас місто обласного значення. Одною з вимог об- міста обласного значення є наявність сортувальної лінії. Тим більше наше сміттєзвалище потерпає, його вже надовго не вистачить.
Ну, як варіант. Я за виділення коштів.
А кошти поки місці у нас немає.
Да, немає.
Я про- кажу, що ми робимо. Може, звідкись знімемо.
Від якоїсь програми.
Ну, давайте заберемо. Ось. О. чотири мільйони є, вісім мільйонів є. От, наприклад, чотири мільйони є. Забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю. Будемо забирати. Ви прийшли, сказали, вам треба.
Я ж не, я ж не можу.
І шукайте гроші.
Ні, я...
Нам із металоіскателем піти пошукати гроші.
Я виконав.
Надати пропозицію фінансовому управлінню, з яких джерел можна зняти кошти або отримати, щоб придбати е, сміттєсортувальну лінію в сумі два мільйони.
Ні, тут...
Управлінню Ж К Х звернутися до очільника області з проханням виконати співфінансування сортувальної лінії та закупки сміттєвоза.
Угу.
Тому що приїжджав сюди до нас Вельбивець Олександр Іванович і говорив, що ви придбали сміттєвоз, а ми б могли його з половини фінансувати. Тому, будь ласка, Сергій Васильович, зверніться. Можливо, цей сміттєвоз, що ви мрієте придбати, буде фінансуватися частково із обласного бюджету.
Шановна Валентина Петрівна, шановна Валентина Петрівна, я не є посадовою особою органу місцевого самоврядування, напряму і напряму не можу звертатися, ви ж кажете, Сергій Васильович, не можу звертатися до голови обласної державної адміністрації.
Я кажу Сергію Анатолійовичу, щоб він звернувся. Вибачте, переплутала Сергій Анатолійович і Сергій Васильович.
Я так думаю, і Сергій Анатолійович не має права такі підписи ставити, розумієте? А те, що ми написали і звернулися до секретаря міської ради з переліком майна, яке необхідно для обслуговування міста, в тому числі сміттєвоз, сортувальна лінія, каток, вібропліта, це майно, цей перелік майна є на розгляді виконавчого комітету.
Не підписи, а звернення.
Те про те, що не виділили кошти, Чи не виносилось навіть на бюджетну комісію? Ви розумієте, ну от наш лист чому не виносився ні вчора, ні позавчора на бюджетну комісію, сьогодні не мав виноситися. Тому що якесь є суб'єктивне ставлення чи до комунальника, чи до Ананка, чи ще до когось.
Сергій Васильович, ми
За мене
Розумієте?
вас зрозуміли
це.
Тому ми звернулися вже в свою, в свою чергу.
повністю. Хто за те, щоб е, рекомендувати звернення до області? Хто за? Одноголосно.